Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити за те, що з'явилася така проблема, як синички. Синички, з ними, в принципі, всі, хто мають справу з бджолами, всі стикалися, всім вони доставляли проблем. Підпригують до вулика і починають довбити або в прильотку, або в вулик. Як дізнатися про те, що є синички на пасіці? Ну, дуже просто. Можна побачити ось такі сліди тоненькі біля вуликів. Тут, ну, тут же підмело. І внизу. Ну, у нас же трішечки, бачите, підмерзло. Але все одно це є проблема, її треба вирішувати. Ось ще можна побачити, що вони тут пригають, скачуть. Як можна вирішити цю проблему? Ну, варіантів існує декілька. Деякі люди, ну як це не люди, це особі, кладуть отруту. Це неправильно, так робити не треба. Треба або підгодовувати, щоб вони не лізли до бджіл, або зробити захист від них, що дуже є нескладно. Сьогодні ми з вами зробимо і підгодовування, і захист. Для того, щоб їх підгодовувати, можна поробити різні кормушечки, повісити їх на дерево. Можна навіть з звичайної пластикової тари це робити, і вони будуть трішечки під'їдати. Для тих, хто каже, що я ще й зерно не витрачав на синичок, скажу вам так, кілограм там 3,54, 5 гривень. Це небагато грошей для того, щоб і птахам було ситно, вони вам не дошкуляли, вашим бджолам, і вам по карману це не вдарить. А другий варіант, що ми будемо робити, ми накриємо наші вулики сіткою. На цьому точці і на сусідній точок схожу, там так само зробимо. Яку сітку обрати? Ну, ось є люди, які обирають сітку затіняйку. На прикладі буде варіанти, як вона виглядає. Але це не дуже добрий варіант. Чому? Тому що знайти сітку затіняйку з коміркою десь хоча б 5-8 мм це складно. Вони зазвичай щільніші. І якщо ви накриєте такою сіткою ваші вулики з бджолами, буде проблема. Проблема в тому, що один день, коли буде, наприклад, тепло обліт, а уявимо, що у вас цей день вдома не буде, а ви накрили бджіл, Уявіть, що да, сидять бджоли, десь це, нехай це буде лютий місяць, кінець, наприклад, да, Дніпропетровська, Донецька область, Запорізька, оце так у нас приблизно буває. І бджоли почнуть вилітати на очисний обліт, а якщо ви їх ще тримаєте повністю на меду з соняшнику на рамках, то уявляєте, да, як там переповнений кишківник, якщо ви не робили ніякі превентивні мери восени, кас і так далі. Тобто вони з переповненими шлунками будуть вилітати і скоріше забажають сходити до туалету. Ну як, в повітрі, умовно. І ось уявіть, що тут буде у вас біля вуликів творитися, коли вони не зможуть вилітати через ту сітку. До речі, ось ще можна побачити. Ось синички. Ось сліди. Вон сліди. Ну ось. Ми з вами будемо використовувати наступну сітку. Точніше, я її буду використовувати, вам покажу. Знайшов чудове рішення, трішечки дорожче, ніж затіняйка на 10 гривень, плюс-мінус. Ось така сітка. Вибачаю за грязні руки, бо вішати ж буду годівничку, вона трішечки не чистенька. Ось така сітка, діаметр тут десь 1,3, 1,5 на 1,3 на 1,5. Ну, бачите, квадратик. Ось така сітка. Вона буде зручною для того, щоб бджоли могли вилітати. Синички не будуть через неї пролазити. Ну і ми зараз її накриємо. Як фіксувати сітку? Ну, ми її просто перекинемо через вулики. І спереду і ззаду я на нижній рівень, да, там, де буде проходити сітка, ну, скоріш за всього, вставлю якісь металеві, в мене є прутики з шостої товщини металу. Ось, і воно буде просто висіти. Ось так. Можна закрити хоча б вулики. Тобто знизу в мене дно сітка, синички їм буде дуже важко, да, там щось робити. А ось спереду вони не будуть довбити. Так, беремо нашу годівничку і до неї перекручуємо наші тримачі. Так. Робимо. Все. Годівничка на місці. Тепер, коли вони будуть під'їдати, тут буде висипатися зерно. А тепер розбираємо з сіткою. В сітку будемо засовувати ось такі кілочки. Сподіваюсь, ви бачите. Так, але спочатку її треба розтягнути і порізати.
Металевий стрижень в саму сітку і потім, коли треба, все просто забрати. Так, ну давайте подивимося, як це буде. На кінцях просто беремо шматочки такої проволочки або якогось дротика. І це все діло підтягуємо. Ось так зафіксували на проволочку все. Що у нас виходить? Виходить наступне. Ось так. Одразу скажу тим, хто каже, а ось у вас тут нещільно прилягає внизу, синички будуть залазити. Не будуть. Вони такі тварини, точніше такі птахи, які лякаються дуже часто і не будуть ось тут через оці 5 сантиметрів шаритись. Тим паче, якщо випаде сніг, все буде ок. Бачимо, як це виглядає. Ось так. Тобто ні дятли, ні синички тепер нам не страшні. Так само зробили тут, не вішаю металеві прутики, тут воно і так все добре стало. Ось бачимо. Бджолкам, хто бажає, є куди вилітати. Ну, ззаду я оцим ось прикрив собі. Ця кришечка в мене тут є. Все. Все чудово, безпечно. І бджолкам є куди вилітати. Ось якраз ці отвори, їх величина дозволяють спокійно це робити. Стосовно дерев'яних, стосовно лежаків, там є на українську рамку, колодки.
Подивимось за синичками. Тут я ще не бачив слідів, не бачив взагалі, що тут вони лазять, щось стукають. Тут поки що все норм. Якщо буде та ж сама історія, так само беремо і накриваємо такою сіткою повністю все. Коли треба залазити до вуликів? Є ті, які кожен тиждень-два лазять до своїх бджіл. Я проти цього. Раз в місяць, наприклад, якщо вам дуже цікаво, будь ласка, заглядайте до ваших бджолок. Що раджу? Скоро прийдуть камери, міні-камери і датчики. Так само розташуємо в деякі сім'ї для того, щоб спостерігати температуру, вологість. Ну і за деякими бджілками будемо дивитися, що у них там відбувається, як зміщується клуб. І це мені в першу чергу треба для того, щоб своїм учням показати, що відбувається всередині вулика більш наглядно.